Мам, любима, кохана.
Це що?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Мам, любима, кохана. Ви, с- ви сама, ви сама, мам, ви сама.
Спасибо, синок, я тебе підтримую. Я тебе підтримую. Я говорила тобі, що вона тебе брудом теж обізве, як і мене.
Можна, можна вам сказати щось? Мам, любима моя, кохана.
Кажи.
Ви сама перша жінка, яка мені подарувала життя. Я це дуже ціню.